І коли він проколов своїм списом тіло, що відбулося? Біблія, от навіщо? Навіщо Біблія про це так буквально описує? Ми можемо читати, думати, просто якась деталь. В Біблії немає просто якихось мілочей, які просто були б написані. Значить, всьому щось є. Написано, коли він проколов Ісуса Христа тіло, то з тієї рани потекла кров і вода. Є різні медичні там всякі заключення, цікаві, до речі, стосовно цього. Але мене більше цікавить не просто медична сторона цього питання, а що воно для нас з вами означає. І це знову ж таки повертає нас до того, наш фокус, наші думки, що цей образ показує нам, що смерть Ісуса є одночасно трагічною подією, як будь-яка смерть. Але ми розуміємо, що це смерть Господа, смерть Сина Божого. Це є трагічна подія. Але одночасно, от цей момент, цей епізод, от я просто зараз собі уявляю, да, це римський воїн, проколює із рани, в Страсті Христове, по-моєму, там цей епізод прям так, яскраво показує, що там не просто, знаєте, там такі прямо аж, якби, типу, як фонтан, от кров з водою. На його обличчя, по-моєму, він аж такий, якби, я просто що згадав. Я давним-давно дивився Страсті Христові, вже якби і не пам'ятаю нюансів, але це от епізод. І він нам показує, що з нього, з Ісуса, лється неймовірна Божа любов в це от життя. Просто от витікає, знаєте, навіть от в той момент, коли вже Ісус мертвий, вже фізично, да, і диявол, напевно, думав в ту секунду, я переміг, тріумф. І навіть в цьому епізоді ми бачимо, що Божа любов витікає з Ісуса просто фонтаном. А після Воскресіння, коли вже Ісус воскрес, піднісся на небеса, Він посилає Дух Святий на своїх послідовників, наповнюючи кожного власним життям Бога. Дух Святий, який сьогодні є в тобі, це не просто мурашка, це не просто якесь там переживання, класне там от, полегшення, облегшення.